В який момент ви прийняли рішення взяти зовнішню інвестицію?
Насправді ми прийняли це рішення в 2012 році, і ми б це б сталося, якщо б не прийшли ці посіпаки. І вже це рішення було, скажімо так, морально прийнято, і ми з ним були згодні. І вже коли прийшов фонд, насправді фонд прийшов у 2013 році, і всі документи були повністю готові до лютого 2014 року. Але лютий 2014 року, початок вторгнення, втрата Криму, війна на Донбасі призвело до того, що фонд заморозив наступні кроки, а ми їх, в свою чергу, не пушили, бо розуміли, що, в принципі, ну, типу, нащо задавати питання, на які ти отримаєш негативну відповідь. І потім вони повернулися до нас вже в 2015 році. В 2015 році ми вже закрили цю угоду.
А скажи мені, скільки тоді відсотків компанії ви продали?
Ми не розголошуємо цю інформацію, це десятки відсотків, але міноритарна доля.
Ну, тобто ви залишаєтесь основним акціонером, ваша родина основний акціонер Rozetka.
Так. Так. Ми найбільші акціонери і разом, і окремо кожен з нас найбільший акціонер Rozetka.